Ну що, хлопчики і дівчатка, перестаємо гасати, тому що сьогодні я була в шоці. Пороги швидкості зменшуються, а штрафи збільшуються. Розкажу чому. Які нововведення передбачені взагалі в законопроекті? По-перше, зменшує нештрафовий поріг. Це з плюс двадцяти кілометрів на годину до десяти кілометрів за годину. Ну це реально, це просто вообще в шоці. Я реально в шоці. Я людина, яка взагалі не їздить, не порушує правила. Е, підвищує розмірів штрафів. Готуємо кошельочки, ребят. І запроваджує градацію штрафів в шість ступенів, відповідно до ступеня небезпеки. А що змінюється? Звичайно, штрафи. Звісно, збільшується. Штраф за перевищення на десять до двадцяти кілометрів за годину становитиме триста сорок гривень. Це піздець. Ну, по-другому я не скажу. На двадцять один до тридцяти кілометрів за годину шістсот вісімдесят. Люди добрі, ну ви що, знущаєтесь чи що? Це просто, ну, нереально. На тридцять один до сорока кілометрів за годину тисяча триста шістдесят гривень. На сорок один до шістдесяти тисяча сімсот. Тобто ви зрозуміли, да? Швидкість збільшується і, звичайно, штрафи збільшуються. На шістдесят один до вісімдесяти кілометрів за годину це дві тисячі сімсот двадцять гривень. Е, А на понад вісімдесят кілометрів за годину це три тисячі чотириста. Люди, ну я не знаю, що на це сказати. Слава Богу, що в мене немає машини. Ну, чисто так. Е, Законопроект номер тринадцять триста чотирнадцять зареєстровано в Верховній Раді. До речі, його вже опублікували на сайті ем ве ес, тому, ну, я думаю, що він буде прийнятий, але надіємося, що його не приймуть <laughs> в загальному. Якщо по місту, е, раніше дозволена швидкість була п'ятдесят плюс двадцять на спідометрі, звичайно, до сімдесяти, ну там з горбочка скотилися або ще щось, в принципі, то це, е, ще прощається. А зараз, якщо приймуть цей законопроект, то плюс десять тільки, тобто це шістдесят і плюс десять, типу, це вже штрафи. За містом максимальна швидкість це дев'яносто кілометрів за годину. Е, такі в нас є любителі, звичайно, що їздять і сто сімдесят, і двісті, хто як. Тобто, якщо їхати від Вінниці до Києва по трасі, звичайно, вісім камер, як я і читала, е, в законопроекті було написано вісімдесят кілометрів за годину, тобто це три тисячі чотириста штраф. Множимо три тисячі чотириста на вісім камер, рахуйте, скільки це буде мінус вашому кошельочку. Тому бережіть себе, не ганяйте. Бережіть свій гаманець. Більше цікавинок, новинок будемо розказувати на автотемі, тому заходимо, підписуємося і слідкуємо зазвичай. Всіх люблю, цілую. Зустрінемось на дорозі, мої дорогенькі.